Так, ну що? тридцять шостий сезон тим часом. тридцять шостий сезон, між іншим. Скільки вже ми задротимо разом з вами. тридцять шість сезонів, ви собі можете уявити? А ще б цей PUBG, е... цей, як то був, ще коли він безкоштовний був? PUBG Lite. PUBG Lite ще скільки сезонів лупили. Йо-майо. Так, в тридцять шостому сезоні в нас що? Ага, це я получив е- за попередній сезон скін на рись. За золото. Поняв, прийняв. А тут в нас буде авік. На мастера буде золотий. сто купонів, п'ятдесят жетонів ремісника. І так, погнали. Подивимось, що по обнові. Rewards Progress. Біпішки, білети, ремісники, ремісники, скриньки, скриньки, скриньки. Так, і... Ого, ого. Так. Ranked Tier Visibility. Підтвердити, окей. Тепер у нас додалися новий, новий рейтинг, чи як то називається? Crystal. Діамант. Ні, діамант був. Чи не був? Можливо, діамант, мені здається, був. А може і ні. Коротше, вилетіло мені з голови. Е, майстер був точно і цей виживання, да, сервер перекладається, щось типу того. Бронза, срібло, коротше, три, шість, вісім тепер. вісім різних цих. Але скінчики, як і на пушку, як давали, починаючи з золота, так і дають, починаючи з золота. <clears throat> Срібло, бронза, особливо нічого. Так, ну авік, авік будемо дивитися з часом. Що в нас ще є по обнові? Ага, зразу кидає автоматично на ранговий. Саме цікаво, саме цікаво ми лишимо на чуть-чуть пізніше, щоб ви зараз відос не закрили. Яка буде пушка? А пушка буде кльова. Так. Ну давайте тоді е, глянемо перепустку, чи що? Перепустка. І так, е, токени, ще не бачив за що, і схема. Раз схема. Токени, токени, скриньки. Е, ключики, біпішки, скриньки. Ясно. Джікоїнів п'ятсот. Е, білети, ключики, скриньки. Поняв? Поняв. Ще одна схема. Дві схеми. Значить, цей Battle Pass швидше всього буде за дванадцять баксів, а не за п'ять, як, як всі стандартні. <clears throat> Ну, о, ще одна схема. тридцята, да? Три схеми. Ого. Ну, цей Battle Pass, якщо залежно скільки він буде ціні, але якщо, я думаю, дванадцять баксів, три схеми можна взяти. Скільки коштує? Ну да, дванадцять. дванадцять доларів, пацани, три схеми. Не так то вже і багато. В основному давали дві схеми за такий пас.
По місіях все стандартно, немає нічого такого. Це, що нас дають за щоденний вхід? То у нас є, є. Ага, тут будуть самі біпішки, я так поняв. Не дуже, не дуже аж так прям класно. Але ліпше, ніж нічого. Піца. Перший день і якийсь е- сундучок. Сундучок. Так, а ще в нас дають е, полімери, треба трошки пограти, купони. І знову сундучок, плюс. Ага, і то за рангові матчі. Rank up. <clears throat> Окей, окей. Ну, типу, завжди, з, коли виходить новий сезон, дають всякі приколюхи за такі от штуки всякі. Так, кар'єра. п'ятсот п'ятий, п'ятий п'ятсот рівень задрот. І, е, о! Воу, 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 це що за раритет? Нічого собі. Вони мене дослухались, то що я їм дописав в техпідтримку, додайте нову машину, чи що? Все-таки, блін, а ми стрімери з вами, як не як. Дослухались, походу. Та ти що, дивіться, яка лялька, це якийсь е- Лінкольн, чи що це є таке? Йо-моє. Колись такі тільки на таких депутати їздили. двісті біпішок коштує, або п'ять тисяч іконів. Збираємо двісті тисяч біпішок, в мене є сто п'ятдесят. Так, тут що в нас? чотириста шістнадцята. До майстерні. А, це хрома така виглядає. А якщо на десятому? А, ну це, це стара чотириста шістнадцята, але вона досить класна, якщо її прокачати. Вона досить класна. Якщо кілфіт у нас отакий. І на хромі. А, це без хроми. Оце. Чекай, чекай, чекай. Перший рівень. Десятий. Так, а з хромою отак. Ну, хрому додали. Я щось не пам'ятаю, що була така хрома на цій чотириста шістнадцятій. Так, ще яка в нас пушка є? Так, що ще нового? Давайте глянемо. Зразу купляємо купончики. О, нарешті додали кнопку Max, пацани. То я завжди мусив цикати так от по одному, щоб набрати п'ятдесят цих поінтів. Ви серйозно? Ну красава, ну, то вже палець болів. Скільки цикати п'ятдесят раз. Так, ну тут респект, респект їм. Додали кнопку Максом за один клік, все купив. Чітко, чітко. Тазик. О, ще один Лінкольн. Та ти що, ляйка. Яка ляля. Ну там там мені більше подобається, якщо чесно. Ну прям, блін, йо-моє, прикольно, прикольно.
Так, ну решта скінчики, шапка, шльом, сумка на капусту, м-м, масочки всякі. Ну, типу, вірите мені, той Battle Pass щось заходить. Пушка. Що це є в нас? Ейс. Знову Ейс. На Ейсах в них, походу, зараз манія пішла, чи всі так з Ейсом почали грати. Ну, не знаю. дев'ятсот дев'яносто джіконів. А це що таке? Що це таке? Якісь, блін, на будівель... для будівельників? Для чого він? Не знаю. Не знаю, що з ним робити. Ще якась сокира. Так, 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 так. Це що за скінчик такий? Ну, це для будівельників всякі. Це сезон для будівельників. Пацани, хто, хто строїть висотки, хто в тій темі. От ще така штука є від пилюки. То сезон для вас. То сезон для вас, хто має справу з будівельними матеріалами. Ви знаєте, що робити. Так, ну і це все, що лишилося зі старого сезону. М двадцять чотири, стара дача, це все з попереднього сезону, це вже не цікаво. Це вже не цікаво, не будемо тратити ваш і мій час на цю всю шляпу. Тут що в нас? Що може випасти в тих е, квадратних? Це може випасти хрома чотириста шістнадцять, хрома на, на що це є? На каряк. Отакий у нас карячок. О! Отакий у нас ще карячок є, а з кілфідом що в нас? Тигр. Каряк, каряк на тигра. Норм, норм. Е, так, і ще в нас є... ес ка ес хрома, це стара, да? Це все стара, вроді би. Та, це стара ес ка ес. Ну, норм. Не знаю, як вам. Через шість днів закінчується G-Coin. Хто може купити, ікс два дається. ікс два. Так, так, перегляньте ще речі. Так, а де зайти? Е, ага, і саме цікаво, які пушки? Які пушки в нас? У нас є двісті вісімдесят шість білетів. Це є чотириста шістнадцята, на шість днів дається, щоб її вибити. чотириста шістнадцята, я вже вам показував, хрома і так, на десятому левелі, яка вкачується. Тут може впасти схема, полімери і всякі говно скіни. Реально настільки парашні і старіші з самих перших сезонів. То акуратно, якщо будете вибивати чотириста шістнадцяту, там буде, певно, падати весь хлам.
А це що таке? Хрома на ес ел ер-ку ще? Як вам, до речі? Хрома на ес ел ер-ку. Такий от кілфіт з ведмедем якимось. І отака вона на десятому левелі. Ну, якщо чесно, щось не, не вау, не вау. Нема того ефекту, нічого не переливається, чисто така бабська анімешна цей. Ну, дівчатам, можливо, сподобається. Дівчатам, можливо, вона зайде з квіточками, така кілер, щось там пише на ній, акула якась. Ну, для мужиків щось таке вот, таке вот, не знаю, пацани. Не знаю, але, можливо, хтось і любить. Для мужиків. Ну, таке, таке. Не чоловіча вона якась. І один. І так. В тридцять шостому сезоні у нас буде Авік. Попередньому був рейс, тому Авік. Шість різних скинів, залежно від рівня, який ви займете в кінці сезону в рангових матчах. Також додали в рангові матчі рисалку, тепер можна викликати свого кента, якого завалили. І додали ремку. Це прям на рахунок рисалки прикольно. Ну і ремка теж як бонус непогано. Так, можна викликати П Р Д М. І що? Сішку додали, е, шнурок додали, надувну лодку, ну і всякий хлам, коротше, непотрібний. Так, е, стосовно нові, нові рейтингові очки. Як бачите на екранчику, нічого особливого так надважливого не змінилося. Ну, типу, додали якісь сундуки, щось там поміняли, коротше, цей. Піпішки всякі, ті примісника, ті монети. Більше їх стало, бачу, набагато. Було п'ять, стало сорок. Навіть більше, не сорок, а п'ятдесят. Скриньки всякі, ну, коротше, таке, білети, нічого такого надто особливого, але є одна важлива деталь. Тепер, починаючи з того сезону, якщо раніше ви автоматично воно вам все зараховувалося, то починаючи з того сезону тепер треба забирати це все вручну. Інакше воно пропаде вам. То не забувайте. Так, далі. Е, режим дуо додали тепер в рангові матчі, що дуже тішить, можна буде полупасити в дуо і не грати з рандомами. Якщо інколи нам не хватало тімейта, то тепер можна з пацанами в дуо побігати рангові матчі, попробувати свої сили. Так, ну що, йдемо далі. Йдемо далі. Тепер е, стосовно автоматів. Аух, трохи понерфили на одну одиницю. Не так то сильно і критично. Тепер е, з сорока одного до сорока і удар прицілювання зменшено на вісім, на п'ятдесят відсотків. Ну, це стосовно аїм панчо, це поганий переклад, не знаю, чи ви зрозумієте, що таке удар прицілювання, це якась шляпа. Якщо вірити діду, то, що він говорив, то типа наскільки в типа буде скакати приціл, коли ти по ньому за угол пакуєш. Якщо зрозуміло, то файно, якщо не зрозуміло, то потестите зразу вже в аркаді або в катці.
В С С. В С С збільшили, до речі, пофіксили трохи, вона стала більше демеджа давати на дві одиниці, з сорока трьох до сорока п'яти, і патрон на, на сотку летить швидше. Ну це прям, не знаю, В С С і так швидко летіло. Чи то буде імба, не знаю, не знаю. На коротку відстань, хіба на вісімках чисто полупитися, може і може і буде чітко. Так, дульне гальмо. Ну, дульне гальмо — це, звісно, сильний переклад. Це muzzle brake, дульний тормоз, як ми називаємо. Контроль вертикальної віддачі збільшено з вісім до десяти відсотків. Він і так був прикольний. Не знаю, його багато хто хейтить, але мені він подобається, я на уго завжди ставлю. Дехто каже, що типу мусор. Не знаю, хто до чого звик, до яких обвісів. Мені більше подобається, коли менше трясе камеру. Дальше. Е... Так, ну і відносно на кожній карті тепер є різні пушки. Якщо раніше ти міг їх зустріти там кю бе зет і ве ес ес на любих мапах, то тепер, тепер так не буде. Тепер він на Каракені, Джішка на Вікенді, кю бе у на Санку, ДПшка на Параму, Бізон на Ерангелі і Мосін на Дестані. Ну, типа таке, якщо чесно, не дуже мені підходить. Не розумію, чого Мосіна тільки на Дестон кинули, нормально снайпа. Типу аналог Каряка, тільки чуть швидше патрон летить. Щось, щось середнє між Каряком і ем двадцять чотири. Але в Каряка і в цього. В Каряка і в Мосіна була відмінність від ем двадцять чотири. Коли ви приземляєтеся в упорі, наприклад, на одну пушку, і твій суперник не має броні, то з Каряка чи з Мосіна ти з першої його вирубав, якщо по ньому попадав. А з ем двадцять чотири там все ж таки лишається десять хп. От і вся відмінність. Погнали далі. Так, далі стосовно червоної зони. Розмір і кількість вибухів тепер поступово зменшуватиме щоразу, коли створюється червона зона. Ну, типу, як бачите на скрині, вона реально менше стала. І менше вибухів буде, вона деколи дуже напрягає, коли треба їхати. Ти мусиш чекати, бо вона стільки разів мене вже завалила і відправила в лобі в самий непідходящий момент, коли я мав суперовий лут, а коли я бігаю з бомж-пакетом, то вона ніколи мене не вбиває. Ну таке. Далі. Було внесено зміни для покращення узгодженості дій, пов'язаних з транспортними засобами. Нічого собі. Тепер, коротше, можна кидати, пацани, гранатки прямо за руля. Ну, воно виглядає максимально смішно. Таке відчуття, ніби ти <laughs> їдеш за рулем, знаєш, як ти дзигар курив-курив, просто викинув як бичок, так само він гранату кидає. Ну, виглядає смішно, коли ти їдеш за рулем, побачити в грі. Я наразі не встиг записати, бо сьогодні ще не лупив. Але затестить, затестить, воно виглядає прикольно. А, і не видно, вроді, чеки, коли ти знімаєш за рулем, ти не можеш, типу, бачити, як ти грієш гранату, і її так нагріти, щоб вона зразу вибухнула. Ти кидаєш, воно приблизно кидає під, під свою машину десь там, і ти проїжджаєш.
Типу, може імба буде, може приживеться. Ну, якесь нововведення, нововведення, нова механіка завжди цікаво. Як буде далі, ми то все побачимо. Можливо, коли є, знаєте, переслідування, на, особливо коли лупляться на драйвбаях, часто таке я зустрічаю, що один женеться за другим, той пробує втікти, не х х-, або не вміє, або не хоче драйвбаяти, або має мало хп, а другий пробує його всіми с-, всіма силами надогнати і ніяк не може. Ну, граната в такому випадку буде класно. Далі їдемо. Так, ще з таких особливостей, що ще є. Е, для машин. Тепер е, для більшості транспортних засобів максимальна швидкість заднього ходу зменшена. Так, дід, лупим зараз, зараз, секунду. Зараз все влупим. Допишу відос тільки. Е, так, задній хід зменшено. Тепер для задньоприводних, самі розумієте, не такі то вже добрі новини. Так, ну і на фініш. Отакий у нас Battle Pass має вигляд. Отак він виглядає, досить так нічого зробили. Ну, це все скінчики, малювати вони вміють, як ми бачимо. Не завжди добре їм виходить, але часто щось таке можуть і намалювати непогане. Так, ще одна функція — вибір валюти. Як було оголошено в дорожній карті, до речі, дивився, хто не знає, тепер біпішки будуть мати більшу цінність, ніж вони мали до того. Тобто не тратьте на будь-що, не тратьте біпішки на будь-що, вони вам ще пригодяться. Тепер е, можна, є функція вибору валюти, яка дозволяє вам вибрати між G-коїном та біпішки під час купівлі вибраних товарів в магазині. Отак воно виглядає приблизно. Як воно буде в грі, я ще не бачив, але я думаю, нічого складного в тому немає і всі розберуться. Так, ну і фінішна, е, цей. Білети ремісника. Що вони дадуть? Типу, додали новий костюмчик. Отаке щось. М, то окуляри мої. Типу, то я знаю, на любителя, на любителя воно все. Чи вартує брати за сто, за сто білет, за сто копійок, ну не знаю. Ну і такий секонд-хенд у нас е, оверсайз. Таке, таке чисто. Я десь в гараж в такому ходжу, в таких штанах, або десь на гриби. Хто любить, може собі оформити. А, це він в капюшоні, то в мене просто кепочка була. Ну, типу, я знаю, на любителя, на любителя, решта всі старі скіни, парашут за тридцятку можна взяти отакий. Е, не знаю, чи він був, я щось не бачив. Можливо, його і не було, а може й був. Такий кінжальчик, нікому не потрібний. Та й все, та й все, що тут. Е, а тут в нас спеціальне. Так, ем пе п'ять. ем пе п'ять, діда улюблена пушка. Він як падає в нерви, то бере ем пе п'ять і всіх товче. Така вже була, це стара ем пе п'ять. Але кілфід прикольний. Кілфід реально гарний. Блін, жаль, що на такий кілфід не зробили якийсь космос, отакий на інші нормальні пушки, а не на ем пе п'ять. Є дві хроми до неї. Одна така з таким кілфідом.
Або отака. Ну, сама перша, сама гарніша, мені здається. Без хрома, без нічого. Тут сам кілфіт пушка, типу. Таке, таке. Ну, на ем пе п'ять не знаю, жаль, що вони зробили на ем пе п'ять, не на щось нормальне. Так, ну і ще щось я бачив. То я показував, показував. Селерка, селерку теж показував. Ну, галіма. До речі, є ще отакі от всякі приколюхи, бачите, типа, не знаю, як то називається, табличка. Там, де коли ви когось лупите, от йому воно появляється. Є така, така. Ну, ця така нічого. Оця, мені здається, гарна буде. Це якраз той ем пе п'ять, бачите, воно так мигає. За чотириста біпішок. Оце що таке? No Signal. Це що, сайга? Так, це сайга така, я грибу, під чотириста шістнадцяту закосили. Я грибу, який мусор. Ну, на чотириста шістнадцятій вона хоч переливається якось тут таке. Нема слів. Так, новий е, батлстатівський ес ка ес. Беріл з тої самої серії. Селерка стара. Це теж старе, вроді, да, такий в мене був. чотириста шістнадцята таке, це все можна взяти за ці жетончики. Ще такий ес ка ес, ну воно, то все старий хлам. Жовта. Ну, ця така більш-менш ще може бути, ще може бути. Цікаво, чи воно, воно все може падати в золотих, певно, кейсах, якщо та, то прям печально. Нічого доброго з того нема, а це що таке, якась нова, нова подруга. Ясно? І новий скінчик отакий ще, да? І такий подивимося, той вже взагалі чисто таке на любителя. Цей калаш вони сунуть постійно кожен сезон, не знаю, що там в ньому дуже такого класного. Калаш як калаш, але щоб його сунути в кожен буквально Battle Pass. Угу. А от є ще такий, коротше. В бронежилеті. Не бронежилеті, а в, в масці. Ну, якщо чесно, це теж старий скін, не знаю. Нічого нового особливого немає, але з самих основних плюсів, що мені сподобалося, це дуо режим в ранкедах, що на ранкеди вернули е, рісалку, і що... Ну і там на угу трошечки прикольніше стало стріляти. Та й все, на тому будемо закінчувати. Отакий у нас огляд получився. Можливо, я вам зараз до огляду ще й всуну класну катку першу в новому сезоні на Мірамарчику. Там реально потужно. Все, почуємося на зв'язку. Чекаю на ваші коментарі, лайки, підписки.